Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо сьогодні... П'ятниця! П'ятниця! G S C Game World вирішили не чекати конференцій і трохи подразнити геймерів. Ранок, як то кажуть, починається не з кави, а з енергетика нонстоп, який дудлить сталкер під час наближення до станції Янів. За цю рекламу мені ніхто не заплатив, на відміну від G S C.
Хороша була б реклама.
Сподіваюся, що після цих дванадцяти секунд нас незабаром порадують новим, ще одним повноцінним трейлером.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
The Dark Pictures Anthology Man of Medan релізнулась на Nintendo Switch. Тепер і власники перемикача можуть жахатись, але всього у двадцять чотири кадрики.
Слухай, а це цікавий і ефективний спосіб убивства. Запишу собі.
Про плани портувати наступні частини антології поки не чутно. FrictionalGames поділилися дуже щедрим десятихвилинним клаптиком ігроладу бункерної амнезії.
Дев'ять.
В грі будуть сейв-скрині, на кшталт резидентівських. Також показали нові анімації лікування, відлякування щурів смолоскипом, а ще взаємодію з інвентарем, та й сам інтерфейс гри. А з приводу українізації обговорення в Стімі, на жаль, закривають через масові саботажі росіян.
Мамо, грай, вишкребки, гімно не роздушене, щоб їм повилазило.
Тому пропоную штурхати розробників в інших соцмережах. Ну і якщо не вийде, то лишається підтримувати фанатські переклади. Неочікувано Філ Спенсер заявив, що то він винен у тому, що трапилося із Redfall.
Я винуватий був.
А ще підтвердив, що Microsoft не збираються кидати кровосісів на призволяще, а планують і далі патчити гру. І навів приклади довгострокової підтримки Sea of Thieves та Grounded.
От сучий син і тут зараза викрутився.
Don't Nod Entertainment, творці Life is Strange та Tell Me Why, анонсували свій новий проєкт під назвою Harmony: The Fall of Reverie. Гра вийде восьмого червня спочатку на П К та Switch, а вже двадцять другого завітає на P S п'ять та Xbox Series. Discord планує змінити систему нікнеймів, щоб було зручніше когось тегати або шукати. Можливо, буде щось по типу як система, яка є вже в Твіттері.
Що якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Розробники Remnant два виклали детальну відеодемонстрацію нових локацій гри. Реліз заплановано на це літо, хоча є чутки, що не на літо, а все-таки вже аж на вересень. Але, на жаль, точної дати нема. А от що точно є, так це українізатор до першої частини. По Посилання на нього, звісно ж, в описі.
Тицяйте.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос!